Так, ну далі у нас ексклюзиви ЖВЛ, як обіцяли.
Так, як і обіцяли, друзі, от власне про зіркову пару Олександра Терена та Інну Бєлєнь оголосили вони про своє розставання. Ми про це говорили, власне, із Марічкою Падалко, яка сьогодні була у нас в гостях. Про це поговоримо детальніше. Ну, а також про засновника лейблу Moon Records, якого оголосили в розшук, Андрій Пасічник, який начебто заборгував 1,5 мільйона гривень дружині Кузьми. От про все це і не тільки далі в ЖВЛ. Подивіться.
Засновник музичного лейблу Moon Records Андрій Пасічник від учора в розшуку. Саме він, за словами Офісу генерального прокурора, ошукав вдову Кузьми Скрябіна на 1,5 мільйона гривень. Нагадаємо, після трагічної смерті українського артиста всі авторські права на його творчість перейшли до дружини Світлани Бабійчук. Вона, в свою чергу, створила компанію з назвою, що співпадає зі сценічним ім'ям Андрія Кузьменка. Водночас підписала договір з лейблом, частиною якого був Скрябін. Компанія дружини мала отримувати 70% доходу від прослуховувань пісень на цифрових платформах. Насправді собі забирали до 85% прибутку. Окрім цього, лейбл свідомо занижував кількість прослуховувань, і це довела експертиза в сфері інтелектуальної власності. У грудні директорка та засновник лейблу Тетяна Корчемаха та Андрій Пасічник отримали свої підозри. А ось вчора Офіс генпрокурора оголосив у розшук самого засновника лейблу Андрія Пасічника через невиплату роялті за пісні Скрябіна. Чим закінчиться ця війна за спадщину, будемо стежити. Вирішили рухатися окремо. Холостяк Олександр Терен та його обраниця Інна Бєлєнь офіційно оголосили про розрив стосунків. Про це пара повідомила спільним дописом в Інстаграм. У ньому колишні пригадали першу зустріч на вокзалі, романтичні побачення на проєкті та емоції, які залишаться в пам'яті назавжди. Також Олександр та Інна подякували одне одному за спільно прожиті моменти. Однак після зворушливого поста подяки між колишніми закоханими спалахнув публічний скандал. Першим свої емоції не стримав Терен. Чоловік звернувся до підписників екс-коханої, які накинулися на нього в коментарях.
Підписники Інни, ви перейшли всі межі. Я знаю, що ви точно це дивитесь. Ваші прокльони, образи вже дійсно перейшли всі межі, і мені це не подобається. Хочу сказати, що я ніколи не ображав Інну. Я поважаю її як людину і як жінку. Тому те, що ви пишете, це просто Гидоття.
А згодом через Instagram Stories Терен звернувся вже безпосередньо до Інни.
Інно, так як ти ігноруєш мене в месенджерах та не відповідаєш, нехай напишу тобі це тут. Будь ласка, давай йти далі окремо без вигаданих сварок та інтриг. Я не хочу для тебе нічого поганого. Дай, будь ласка, і мені спокій у відповідь. Дякую.
На публічні звинувачення Бєлєнь відреагувала доволі емоційно. Дівчина вийшла в сторіс зі сльозами на очах. У відео вона зазначила, що скандал, який розгорівся в мережі після їхнього розставання, став для неї несподіванкою.
Я реально намагалася побудувати стосунки. Я не хочу цю суперечку. Хоча б через те, що суперечка з ветераном війни, який втратив ноги. Якби я себе не захищала, не відстоювала свою думку, я буду поганою. Бо я йду на людину, яка положила своє здоров'я заради нашої країни.
Також Інна наголосила, що ніколи не приховувала від Олександра свої сторіс, оскільки часто публікує збори на потреби армії. Наостанок дівчина зазначила, що більше не коментуватиме ситуацію, пов'язану з Тереном. Загалом у мережі вже давно ширилися чутки про розрив ветерана війни та волонтерки. Місяць тому пара посварилася через інтерв'ю Інни, в якому дівчина стала на захист східних міст та розкритикувала тих, хто цькує російськомовних. Така позиція обраниці викликала бурхливу реакцію в Олександра. В інтерв'ю Марічці Падалко Терен розповів, що не був готовий почути таке від коханої.
Знаючи мою теж позицію, яка не сформувалася під час війни і не сталася тоді, коли я втратив ноги. Так я осяяння прийшло, і я почав розмовляти українською. Ні, я розмовляв все життя і все своє свідоме життя я боровся за все українське, за мову, за культуру. Я дав зрозуміти, і я чітко написав, що мені неприємно щодо Інни, але ми про це поспілкуємось самі. Ну, от просто, щоб люди... Мені дуже багато повідомлень насправді прийшло і від моєї аудиторії стосовно цього інтерв'ю, тому я мусив відреагувати.
Після інциденту закохані більше не з'являлися разом в соцмережах, що лише посилювало чутки про можливий розрив. У родини українського ведучого та актора Івана Городецького згорів будинок. Про це шоумен розповів у своєму блозі в Інстаграм. Городецький випустив ролик, де разом із дружиною на тлі згарища поділився сумними новинами.
Щось колись починається, щось колись закінчується. Якась частина нашого життя теж закінчилась. Тут, мабуть, не знаємо. Тому
З чистого листа все починаємо.
все, що залишилося зараз, ви бачите на відео.
Да, все згоріло.
Причину пожежі пара поки не розкрила. У своєму відео Іван також додав, що буде вдячним за будь-яку підтримку, адже тепер родині доведеться починати з чистого аркуша. На щастя, ніхто не постраждав.
Творче об'єднання «Мур» презентувало трейлер одноіменного сценічного мюзиклу про розстріляне відродження «Ти романтика в кіно». Прем'єра картини запланована на 10 квітня. У фільмі розповідається про події в будинку «Слово» в Харкові, в якому на початку ХХ століття радянська влада вбила сотні представників української творчої еліти. Щоб підсилити емоційний вплив театральної гри, автори використали крупні плани та фокусувалися на деталях. Також цим вони прагнули зберегти атмосферу живого виступу. Театральну ж версію мюзиклу у 2024 році наживо на сцені побачило близько 60 тисяч глядачів. Робота отримала великий культурний резонанс, про неї писали BBC, Forbes, Vogue та New York Times. Також проєкт «Мур» отримав нагороду «Прорив року» від премії «Золота зоря Лірум». Кіноверсію «Ти романтика в кіно» команда «Мур» планує започаткувати тренд на запис театральних постановок, щоб оцифрувати та зберегти нематеріальну культурну спадщину. Зірка кінострічки «Покинь, якщо кохаєш» Джастін Бальдоні запустив сайт для захисту у справі про домагання. Річ у тім, що через 4 місяці після прем'єри фільму акторка Блейк Лайвлі подала судову скаргу на свого колегу Джастіна Бальдоні, в якій звинуватила чоловіка в сексуальних домаганнях. Зірка розповіла, що під час знімального процесу він відкрито ділився подробицями про свої стосунки з жінками та проблемами в інтимному житті. У позові також вказано, що в одній зі сцен Джастін цілував Блейк довше, ніж було прописано в сценарії. Зі свого боку, артист разом із адвокатом створив веб-сторінку, де опублікував два ключові документи, які вже подані до суду. Серед них позов на 400 мільйонів доларів проти Райана Рейнольдса та його дружини Блейк Лайвлі, а також детальна хронологія подій на 168 сторінках, яку долучили до матеріалів справ.